Vidiscope. На Vidiscope тривають футбольні балачки. Розібравшись із найцікавішим, що було у Англії, зараз переходимо до німецьких тем. Вітаю тебе, Сашко. В, в принципі, тур в Німеччині видався достатньо насиченим. Формально матч туру Байер-Вольфсбург, рахунок чотири п'ять, дев'ять м'ячів в одному поєдинку. Зустрічаються команди, які претендують на місце в Лізі чемпіонів, що може бути ще цікавіше.
По-моєму, біля тридцяти восьми голів було забито в цьому турі. Це рекорд цієї Бундесліги. Це найрезультативніший тур був двадцять.
І вісім із них Баварія, так?
І дев'ять із них Байер та Вольфсбург. Це був дуже цікавий матч, насправді. І, якщо признатись чесно, я вимкнув його при рахунку нуль три, коли Бас Дост зробив нуль три. Перемкнувся на інший матч Бундесліги, паралельний. Але е, я надолужив цю гру в записі. І хочу сказати, що це був, ну, скажімо так, трохи дурнуватий футбол з тої точки зору, що команди неслись вперед, і в захисті вони грали абсолютно, да, хаотично, не було якоїсь злагодженості в їхніх діях. І забивали одне одній отак от, направо-наліво. Вольфсбург переміг абсолютно заслужено, тому що перший тайм абсолютно був декласований Байер. І, в принципі, по грі Байер, там і більше жовтих карток, шість проти однієї, і Байер виглядав слабшим. Для глядачів це був класний матч, суперовий матч, отак сісти з друзями, повболівати чи за Вольфсбург, чи за Байер, можна отримати масу задоволення. Але з точки зору якості самої гри, ну, були питання до голкіперів, які пропускали, до захисників найбільше. І особливо Бернд Лено там зі штрафного допустив жахливу помилку, Роналду забив другий м'яч, і він просто поміж рук пропустив е, кулю. Ну, Вольфсбург якби так педантично йде до свого другого місця.
Ну, по факту, якби Вольфсбург зараз виглядає абсолютно реальною другою командою в чемпіонаті.
Ну, зараз же багато хто каже, що якщо Баварія вже за, ну, собі забезпечила чемпіонство, то Вольфсбург, мабуть, забезпечив собі друге місце, там великий відрив від третьої позиції. І Андре Шюрле класно війшов в цю команду, рекордний трансфер команди, більше тридцяти мільйонів євро. І він разом з Кевіном Де Брюйне виглядають досить гармонічною парою атакувальних півзахисників і приносять команді результат уже буквально вже на полі. Що стосується Байера, то команді вона буде боротись за місце в Лізі чемпіонів, мабуть, до кінця сезону, да, десь під фінішний вже прапорець буде вирішуватися її доля. На щастя, для Роджера Шмідта повернувся Хен Мін Сон з Кубка Азії, і він зіграв в цьому матчі, і він зробив хет-трік відразу, якби на нього відразу робиться ставка, тому що цю, цю людину реально не вистачало. Немає ким замінити. Юліан Брандт, той самий, який грав замість нього, він не витягує Байер.
Давай тепер якби зверху так спустимось вниз. Там команда, яку ми згадуємо чи не щоразу, так, Боруссія Дортмунд, яка цього разу нарешті виграла, і також результативний матч вийшов.
чотири два.
Так, шість м'ячів на дві команди. Борусія ось воскресає
Потихеньку. Потихеньку, мабуть, воскресає, і цей матч е, був дуже важким для неї. Особливо перший тайм. Пропущений м'яч на першій хвилині і відразу раз треба вже в ролі доганяючого. Е, Борусія програла перший тайм, і якби всі в онлайні кричали: "Боже мій, знову, знову те ж саме". На другий тайм все змінилось. Дійсно, вийшла цікава Борусія, вийшов Марко Ройс, який просто взяв і на плечах потягнув за собою цю команду. Е, поки він розуміє, що ну, а хто як не він? Він повинен тягнути цю Борусію, він з нею ще надовго, мабуть, буде пов'язаний контрактними умовами. І якби він її свіжими, і він її тягне.
свіжими контрактними мовами.
Е, Борусії буде важко впродовж сезону, тому що зараз Ювентус е, через за тиждень, здається, і е, як складуться ігри з італійською командою, буде залежати настрій команди на сезон, в принципі. Якщо вони переможуть, умовно, це може дати їм поштовх і в Бундеслізі перемагати. А якщо вони зараз отримають е, від е, такого сильного суперника, то це може трошки по ним вдарити.
Ну, там буде ще проміжний, так, проміжна зупинка, ще один поєдинок у Бундеслізі, і не менш важливий, ніж зустрічі з Ювентусом, оскільки, ну, Борусія, вона так, вона вже десь там трошки вища, ніж той же Штутгарт, так, про який, напевно, нам теж треба частіше згадувати, щоб витягти його із дна звідти.
Да.
Але по факту, якби Борусія все краще і краще її шанси на виживання, хоча там знову вісім команд опинилося в цьому м'ясорубці.
Ну, виживання так, воно вже якось потихеньку вона рятує ситуацію, тому що ми бачимо, що зараз Падерборн жахливо почав е, це коло, не дивлячись на вчорашню перемогу над Ганновером. Падерборн – це команда, яка, мабуть, залишить Бундеслігу через те, що вона не має можливостей боротися з такими командами. Особливо це буде яскраво е, видно в матчах між очними суперниками під кінець сезону. Тому Борусія дійсно, вона вже десь відходить від думок про виліт, і вона думає про те, щоб, ну, спокійно завершити хоча б, ну, свій, скажімо так, не спокійно завершити сезон, а виграти якомога більше матчів і досягти максимально можливого результату з точки зору сьогоднішньої позиції.
Угу. Серед лідерів у нас там була одна осічка, особливо, напевно, таки приємна для нас всіх, так, Аугсбург, який теж дуже непогано йшов і, що не менш важливо, добре розпочав цей календарний рік уже, так, друге коло. Він зустрівся у Бремені з Вердером.
П'ять перемог поспіль. Це найкращий результат другого кола, ну, який розпочався ще в попередньому колі. Бременський Вердер досі перемагає усіх. І Аугсбург, можна сказати, попав просто під цю машину, яка всіх зносить зі свого шляху.
Ну, в першому таймі виглядало як машина, так, більш-менш.
Е, так, але в другому ну, перший тайм закінчився з рахунком три один, і здавалося, що гра, в принципі, вирішена. Е, доля, доля трьох очок.
Зроблено так.
Але в другому таймі ми побачили, що Вердер не реалізував кілька реально класних моментів, і Аугсбург провів кілька реально класних контратак, і все могло закінчитись в нічию. Там і три два став рахунок, і майже-майже Аугсбург, ну, майже Аугсбург забив. Вердер перемагає своїх суперників за допомогою того, що забиває більше, ніж вони. Вердер пропускає майже в кожному матчі.
Ну, лишається і досі команда на восьмому місці, так, але захист у неї найгірший вважається в Бундеслізі.
Пропускають у кожному матчі, але забивають більше, ніж суперники, і забивають, як правило, зі стандартів. Це кутові, штрафні удари, подачі.
Ну, є, слава Богу, Юнузович повернувся, так?
І от в цьому матчі з кутового Гебреселасі замкнув подачу, і пенальті заробили, забили. І якби на таких от маленьких дрібничках, дрібничках вони виїжджають і забивають свої голи, і заробляють свої бали.
Тобто нинішнє восьме місце Вердера – це десь фарт.
Це десь фарт, звісно, звісно. І не сказати, що календар був легким. Дуже серйозні суперники були. Був Байер, був Аугсбург, була Борусія, були серйозні команди. Хофенхайм той самий. А тут команда перемагає і перемагає. Ну,
Ну, попереду ще важче, так? Попереду зараз Шальке, потім йде ущільнення через тиждень ще з кубковими матчами, так, де Вердер продовжує боротьбу.
на виїзді.
І це, можливо, привід для хвилювання і тенденція до того, що все ж таки вони втратять свої позиції.
Ну, будемо сподіватися, що не втратять. І якби Скрипнік дуже класно ротує склад. І тому боятися за те, що в них там три гри буде впродовж десяти-одинадцяти днів, ну, навряд чи потрібно. В нього всі футболісти готові одне одного замінити, він весь час змінює їх на полі. І, в принципі, я думаю, що це буде ключовим таким періодом для них, не втратити, ну, звести втрати до мінімуму. Але вони зможуть, я вважаю, що вони зможуть вийти з цього періоду з пристойним запасом очків.
Угу. Ну і так потихеньку з'являється вже розмова, що от команда, в принципі, могла б там десь і на Лігу Європи підтягнутися. Що ти з цього приводу думаєш, з таких гіпероптимістичних міркувань?
А в Лігу Європи Вердер, я не знаю, чи вони е, зможуть в цьому сезоні поборотися хоча б і йти так далі в такому темпі до кінця чемпіонату. Але на наступний сезон, мабуть, логічно було б ставити перед тренером таке завдання. Літом купити кілька виконавців,
Ну, там з фінансами не так все добре, щоб купити.
е, безплатно взяти, ну там щось придумати. І тоді вже, і тоді вже ставити перед тренером, е, власне, такі завдання.
Безвозмездно.
В цьому сезоні завдання не вилетіти, воно буде залишатися до тридцять четвертого туру. Е, і фани, мабуть, очікують, очікують е, Європи, хочеться їм вже, ну, апетит приходить під час їжі. Але, е, ну, о, якби об'єктивно не потрібно чекати Ліги Європи, мабуть.
Угу. Е, ну, зате всі чекають Ліги Чемпіонів цього тижня, зокрема завтрашнього поєдинку, і один із фігурантів завтрашньої зустрічі у Львові, Баварія, ну, влаштувала зразково-показове побиття далеко не найслабшої команди.
Е, так, е, був обіграний Гамбург. Е, це був дуже цікавий матч з тої точки зору, що Гамбург забив е, два м'ячі. Гамбург забив на першій хвилині, і це зробив Івіца Оліч, до речі.
Угу.
Е, ми дуже чек-, ми дуже чекали його м'яча, і він забив на першій хвилині, але там дійсно було положення поза грою.
Екс-баварець.
А трішки пізніше, всередині другого тайму, забив ще Руднєвс, і там зафіксували офсайд, якого насправді не було. І рахунок мав ставати шість один. <laughs>
Ну, трошки легше, оптимістичніше все ж.
Так, Баварія е, класно зіграла нарешті, і я вважаю, що причина цьому відсутність Хабі Алонсо в центрі поля. Е, тому що Бастіан Швайнштайгер і Давід Алаба дуже класно все зробили. Вони не заважали одне одному, і кожен з них виконував свою роль. Алаба грав трошки е, глибше, ближче до своїх воріт, а Швайнштайгер більше грав на конструктив атак. Е, коли вони грають Швайнштайгер і Алонсо поруч, вони виконують ті самі функції. І це заважає команді. От навіть пригадати, це не говорить про те, що Алонсо слабший за Швайнштайгера, чи навпаки. Вони абсолютно висококласні два майстри футболу, безсумнівно. Але на початку сезону ми бачили регулярно пару Алонсо-Лам. І Баварія також всіх громила, всіх трощила і йшла своїм крейсерським ходом. А в цьому сезоні Алонсо Швайнштайгер розпочали друге коло і провалили його. По суті, три матчі були дуже непереконливі. І зараз Алонсо, до речі, отримав мікротравму на останньому тренуванні перед грою проти Гамбурга, тому був відсутній у заявці на матч. Це не рішення Пепа особисте, це вимушена втрата. І якщо Алонсо не зіграє на Львів арені, то я думаю, що Баварія може претендувати на перемогу вже в першій грі.
Тобто Шахтарю треба сподіватися, що вийде Алонсо.
Е, так. <laughs> Ну, це якби все відносно, і ми розуміємо. Але Така Баварія, вона дуже переконлива, і вісім нуль, і Гамбургу просто там накидали майже не за одну хвилину два м'ячі залетіло, там п'ятдесят п'ята, п'ятдесят шоста. Якщо порахувати там секунди, то майже шістдесят секунд не минуло між голами. І Гамбург був декласований. Я не уявляю взагалі, як грати в футбол, коли п'ятдесят сьома хвилина, рахунок шість нуль, і тобі просто потрібно не пропустити ще, де знайти собі сили бігти за форвардами Баварії, які несуться, коли ти розумієш, що в цьому немає жодного сенсу. Ти не відіграєш шість м'ячів у Баварії, і ти, ну, зберегти свої ворота від вісім нуль, це, це неможливо.
Ну, така от позавчорашня Баварія, вона відрізняється все ж від тієї, яку ми бачили там на початку другого кола з тим же Вольфсбургом, там, наприклад, чи все ж таки ці матчі краще не порівнювати?
Е, ні. Ні. Баварія змінюється весь час. Кожних півроку ми, Гвардіола щось вводить, щось вводить, щось нове, він завжди в пошуку, і тому його Баварія е, початку цього сезону і е, сьогоднішня Баварія е, це трошки вже змінені команди. А ще хотілося відзначити з приводу матчу проти Гамбурга.
Угу.
Там... Ні, мабуть. Я втратив думку.
Ну, з приводу матчу проти Гамбурга, так... Е...
А, пригадав, єдиний шанс Шахтаря ось в цій конкретній зустрічі проти Баварії – це статистика.
Угу.
Тому що я читав, що згідно статистики, команда, яка забиває більше п'яти м'ячів за гру, дуже маленький шанс, що вона заб'є більше одного у наступній грі.
В наступному матчі.
Да, в будь-якому наступному матчі. Типу, згідно статистики, дуже рідко команди забивають п'ять, а потім знову п'ять своїм суперникам. Тому от на це, можливо, варто сподіватися, що Баварія використала всі свої гольові моменти в попередній грі. І якби...
Ну так, суто по ігровому ти не бачиш варіантів, лише якісь такі.
Я вже заключив кілька парі на цей матч. І я кажу про те, що Баварія переможе у Львові. Просто переможе у Львові.
Угу.
Можливо, мінімально. Можливо, там з мінімальною перевагою, але гольовий буде матч. Але заб'є сто відсотків і переможе.
У Бундеслізі чого чекаєш наступного тижня, якби на що ти звернув би увагу?
Шальке Вердер, звісно. Шальке дуже цікавий, Шальке змінився. Ді Матео зробив серйозну роботу. Шальке став прагматичним і грає в три центральних захисники. І це буде така дуже сухий такий буде футбол, насправді, тому що Ді Матео сушить завжди гру і при...
І з іншого боку, феєричний забивний Вердер.
Ну, я думаю, що важко буде Вердеру проти Шальке все-таки. А в решті випадків, ну, Баварія грає з Падерборном, здається, на виїзді.
Тобто забила вісім нуль, вісім Гамбургу, на Шахтарі відпочине і потім ще може чекати Падерборну близько шести-семи.
Аугсбург, Падерборну продовжить. Так.
Так, Падерборн не вражає в другому колі, і зараз він попаде під Баварію. Просто попаде під, під Баварію, дійсно. В принципі, там Аугсбург-Байер, цікавий матч, команди, які будуть боротися за Лігу Чемпіонів. Дійсно, Аугсбург продовжує боротися за Лігу Чемпіонів. Я не вірю, що вони в неї потраплять, тому що ну, треба мати гроші для того, щоб боротися на такому рівні. Звісно, треба ще грати в футбол, і Аугсбург грає в футбол, в першу чергу.
В першу чергу.
Але зрештою, і в минулому сезоні не вистачило трошки, і вони поплили вже після тридцятого туру. І в цьому сезоні, мабуть, буде те саме. Потрібні гравці високого класу, які зможуть вирішувати долю матчів. Аугсбург поки цього немає.
Ну, в будь-якому випадку так, це один із лобових матчів, так, один із вирішальних, там, де боротьба буде йти за шість очок. Про нього, я думаю, ми згадаємо за тиждень, так, коли, дасть Бог, зустрінемося і е, з'являться нові теми для бесіди, для бесіди у німецькій Бундеслізі. Vidiscope. Спортивне відео.